Оригінал узято з каналу Тамія. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Курс з основ моделювання. Малювання пензлями. Здоровенькі були, панове! Мене звати Григорій, і у цьому ролику я представляю Tamiya Plastic Model Factory. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпростішу та найбазовішу техніку розмалювання моделей, а саме розмалювання пензлями. Перш за все, ми познайомимось із основними інструментами. Тамія серед свого асортименту має величезну кількість різноманітних пензлів, призначених для роботи із моделями. Основна їх маса поділяється на різні спеціалізовані лінійки. Серед цих серій моделіст, у залежності від мети, яку він переслідує, може обрати абсолютно різні варіанти. Вони мають різний матеріал як стрижнів, так і волосся, та навіть різний хват. Чим вища цінова категорія, тим більше місткість фарби та делікатність основи. Напевно, найразючіше усю масу пензлів можна диференціювати на пласкі та круглі, оскільки від цього залежить просто, чи зможете ви його використовувати для тих чи інших цілей. Пласкі пензлі призначені для покриття площі, а круглі для підвищення деталювання. Для кращого розуміння приведу наочний приклад, а саме те, що пласким пензлем ви ніколи не зможете розмалювати фігурку, а маленьким кругленьким як сало нарізати. Почнемо наше рандеву ми з лінійки пензлів для моделювання ейч джі два. Їхньою родзинкою, яка виокремлює їх серед всієї іншої маси пензлів, є спеціальний протиковзковий язичок. Він анатомічно зручно розміщений наприкінці стрижня на усіх представниках цієї лінійки. Окрім очевидного анатомічного призначення, він допомагає пензлику не скочуватись на будь-якій крутій поверхні. Тип фарб. Ні для кого не секрет, що Тамія випускає декілька видів фарб. Це нітрофарби, акрилові фарби та емалевий тип. Це дуже важливо розуміти. Цей малюнок вам ілюструє, що ні в якому разі не можна комбінувати фарби. Якщо ви обрали один тип, то користуйтесь на цій конкретній моделі тільки ним. Для кожного окремого типу фарби є свій розчинник. Тут все дуже просто. Користуєтесь нітро, купуєте нітророзчинник, акриловими – акриловий, емалевими для емалевих. Все дуже просто. Окрім того, їх можна використовувати, щоб відмивати пензлі від фарби. Перед використанням будь-якої фарби її треба як слід збовтати. Інколи фарба застоюється і цього може бути недостатньо, тому використайте щось продовгувате, щоб її перемішати. Якщо у вас забагато зайвих грошей, то можете придбати у нас ось таку ложечку. Перше, чого не слід робити, це повторювати зі мною, в цьому конкретному випадку, звісно. Ось подивіться, я макаю пензлик до фарби. Якщо би мій учень таке учудив, я би вже харакірі зробив, чесно. Повірте, вам не треба багато фарби, вона дуже насичена і вам вистачить навіть невеликої кількості. Навіть якщо вам треба перекрити велику площу, макайте максимум дві третини.
Рухи під час нанесення фарби завжди повинні бути односторонні. На папері цього може бути непомітно, але повірте, якщо ви будете застосовувати фарбу на пластику, то перпендикулярні один до одного мазки фарби будуть одразу помітні, і це одразу зіпсує зовнішній вигляд вашої моделі. Також чого не варто робити, так це наносити наступний шар до засихання попереднього. Наступний шар просто роз'їсть попередній. Єдиний вихід – дочекатися повного висихання. Подивіться сюди. Виглядає не дуже, і це нормально. Це лише перший шар. І повірте, якщо ви дасте йому як слід висохнути, потім нанесете другий, згодом третій, якщо треба буде, то і четвертий, скільки завгодно, то у вас вийде рівномірний результат. Втім, навіть після повного висихання слід бути обережним. Якщо ви занадто сильно будете вазюкати пензликом по попередньому шару, то він просто підніметься і змішається із вашим наступним. Ми вже з вами говорили, що необхідно розбавляти фарбу. Тепер же поговоримо і про інший аспект. Коли ви наносите фарбу пензлем, то ви можете помітити нерівномірність у покритті, і це можна виправити. Для цього вам знадобиться сповільнювач висихання фарби. Цей засіб також поділяється по типам. Вам необхідно його підмішати в основну масу фарби, і, як не дивно, він буде сповільнювати її висихання. Ви могли подумати, що стариган вже кумеки не дає, чим скоріше висохне фарба, тим краще, але насправді це не завжди так. Зі сповільнювачем фарби при роботі з пензлями колір стає більш стабільним і плавним, результат виходить значно кращим. Для цього вам необхідно просто додати цей засіб безпосередньо у масу фарби. Особисто я використовую для цього піпетку. Як на мене, це найзручніший спосіб. Не бійтесь експериментувати. Давайте же подивимось на різницю результатів. Зліва у нас шматочок пластику зі сповільнювачем фарби. Справа ви бачите результат без нього. І ви могли подумати, що там пуцюр, що там смичок. Але це лише перший шар, а для стабільного результату треба наносити два-три. Одразу з баночки фарба може бути занадто густою для ваших задач. Для цього і є розчинник, про нього ми вже згадували. Давайте же його застосуємо. Ось дивіться, я зараз додав розчинника і, як на мене, переборщив із ним. Тут фарба стала сильно світлішою, збивається у крапельки, ну маячня одним словом, краще використовуйте піпетки і додавайте розчинник потрошку. І знов нагадаю, що навіть одну і ту саму піпетку не можна використовувати для різних типів розчинників. Розчинник також трохи сповільнює висихання і допоможе вам змішувати абсолютно різні кольори, робити градієнти одразу на фігурках або моделях, які ви розмальовуєте. Розчинник також зможе допомогти вам відкрити для себе капілярну дію фарби. Якщо ви додасте значно більше розчиннику, ніж самої фарби, то у вас вийде така собі змивка, яка буде розтікатись по заглибленнях. Але, звісно, для цих цілей я би порадив вам придбати одразу готові змивки від Тамії. Базовими кольорами для змивок є коричневий та фіолетовий. Вони дозволяють робити імітацію тіней. Чому це саме так, ми поговоримо більш докладно в іншому відео.
Техніка сухого пензля.
Пензлики у моделізмі можна використовувати геть по-різному, тому дозвольте мені пояснити одну з таких, яку називають технікою сухого пензля. Спробую вам пояснити усю його суть на доволі простому прикладі. У мене є ось такий елемент гусянки. Вона є темного кольору і сильно фактурною, що допоможе нам якнайяскравіше проявити ось цей ефект сухого пензля. Дивіться. Я макаю пензлик у колір, що є значно світлішим за базовий, конкретно у цьому випадку у срібний. А тепер дуже важливий етап. Мені треба прибрати серветкою усі, абсолютно усі надлишки фарби із пензлика, щоби коли я робив мазок по абразивній поверхні, у мене залишався ледь помітний слід. Ну а тепер використовуйте основну щетину пензля замість його кінчику. Протирайте поверхню фактури так, щоби задівалися тільки виступаючі деталі. Виділяючи різнородні виступи, ви підкреслюєте трьохвимірну структуру об'єкту. У нашому асортименті навіть є окремий набір для вейзерінгу, який застосовується саме з цією технікою. А тепер погляньте на результат.
Тичкова техніка.
Ну, ми розглянемо ази цієї техніки на фюзеляжі винищувача. Він виглядає доволі нестандартно, наче тільки вийшов на пенсію. Ви одразу можете відчути нерівномірність, можна сказати, навіть нерегулярність покриття фарбою, але все це є контрольованим і тому виглядає органічно та реалістично. Для того, щоб відтворити локалізовані потертості, бруд тощо, вам необхідно повторити перші кроки нашої попередньої теми. Після того, як фарби на пензлику майже не залишилось, то повторити зі мною, як я показую зараз, ніби трошки постукуючи модель. Таким чином, ви ніби штампуєте малюнок. Робити це зовсім не складно, але треба уважно слідкувати за процесом, оскільки переборщити дуже легко. Кінчик щітки повинен бути трохи розпушений. Я би навіть порадив використовувати для цього трохи зношені пензлі. Не бійтесь експериментувати, все це дуже легко.
Перефарбування.
Уявимо ситуацію. Ви накупили багато всього, подивилися гайди, ви всі з себе такі класні, пофарбували і вийшло ну зовсім не те, що ви хотіли, м'яко кажучи, бачити. У цьому випадку вам допоможе засіб для зняття фарби. Цей засіб є дуже спеціалізованим, а тому допоможе вам видалити навіть повністю висохші фарби. Але, звісно, якщо ви налажали тільки що, він також вам знадобиться. Усе, що вам треба зробити, це нанести цей засіб на якусь серветку або ганчірку і дуже обережно почати терти місце, яке ви хочете стерти. Варто підкреслити, що цей засіб, на відміну від попередніх, можна використовувати з усіма видами фарб. А ось ці баночки допоможуть вам, якщо ви хочете відтерти фарбу від дуже дрібних деталей, з якими це не зовсім зручно. Просто заливаєте наш засіб у цю баночку, закидаєте деталь на десять хвилин і після цього дістаєте її, трошки потерши, абсолютно чистою.
Прошу вас звернути увагу на те, що цей засіб, на відміну від розчинників, є куди більш агресивним. І при всьому тому, що звичайний пластик він точно не пошкодить, його аж ніяк не можна використовувати для делікатних деталей і для деталей із ей бі ес пластику. Не треба ризикувати. При всій своїй агресивності цей засіб має слабкий запах і може здатися вам безпечним, але після використання обов'язково вимийте все водою і як слід просушіть.
Що робити з пензлями після використання?
Очевидно, що після фарбування усі пензлики у вас будуть дуже брудними. І якщо ви залишите їх у такому вигляді хоча б на один день, то вони перетворяться на один великий кавелик. Усе, що вам треба зробити, щоби цьому зарадити, це промити ваші пензлики. Головне, не поводьтеся з ними грубо, не можна їх ось так тикати об дно, це їх зіпсує. Після промивки у воді або у розчиннику ви можете зробити ще дещо, що допоможе вам зберегти ваші пензлики якнайдовше. Це кондиціонер для пензликів. Усе, що вам треба зробити, це макнути пензликом у рідину і після цього витерти об серветку. Цей засіб допоможе вам зберегти форму пензликів якнайдовше, щоб ви могли вимальовувати найдрібніші деталі на ваших мініатюрах. Ось, до речі, ще одна моя порада, як не купувати нові пензлики після кожної моделі. У волокна на пензликах є певна фізична пам'ять, тому якщо ви упрете їх у тверду поверхню ось таким чином на дуже довгий час, то повірте, потім вони просто не розігнуться. Слідкуйте, щоб кінчики ні в що не впирались. Давайте розповім вам ще одну корисну цікавинку. Зараз ми з вами разом поглянемо у інструкції від Тамії. Впевнений, що ви часто могли побачити ось такі позначення у інструкції і подумати, знов ці азіати щось собі понапридумували. Ці позначки означають, що вам треба отримати колір, якого немає у стандартній палітрі від Тамія. Тому у інструкції ви одразу побачите пропорції, які вам треба використати. Якщо вам треба трошки, то скористайтесь звичайною палітрою, якщо більше, то нашими спеціальними баночками. В додаток для забудькуватих ми виготовляємо ще й ось такі етикетки на баночки. В незалежності від ідеальності формули фарби, все одно після закінчення роботи на ободі та на кришечці будуть залишатися дируни. Ви собі, звісно, скажете, я крутелик, закрию і нічого не відбудеться. Аж потім купуєте ви набір від Скіфа і думаєте, пофарбую його Тамією. Аж тут і пригадуєте, що ви не з хлопаками на турнічках, а модельки обрали клеїти, і відкрити її просто не можете, тому що вона просто засохла. Тому не будьте жаднюгами, все одно ця фарба засохне. Після кожного використання витирайте обід серветкою. Ось таким чином ви простецьки зможете запобігти цій біді. Колись, повірте мені, ви станете справжнім модельним крутеликом, як і я. І тоді перед вами постане проблема не те, що складувати десь цей мільйон фарб, а й просто диференціювати їх за різними схожими відтінками. Тут вам на допомогу прийдуть усілякі органайзери та ті самі наліпки, про які я вже говорив. Чому ж ви самі у Тамії не написали нормально назви фарб на кришечках, запитаєте ви. Вгадайте з трьох разів, відповім я вам. Це буде вашим домашнім завданням. Ну що ж, сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним. Не бійтесь експериментувати із малюванням пензлем.
Продукцію з цього ролику ви зможете знайти на сайті Box двадцять чотири, посилання на який є у описі. Хай щастить!